Так само, як і публічно, не повинно бути подвійних стандартів. Я вам скажу відверто, я колись думав, що спорт – це, як то кажуть багато людей, вне політики. Спорт – це і є велика спортивна політика, там, де багато не, нехороших людей використовують це. Ви знаєте, багато-багато років нашу країну знали завдяки спортсменам. Коли ми приїжджали в якісь інші країни, коли нас питали «Where you from?», ми казали, що ми з України, і вони казали, ну де це? А, а потім вони казали, о, Шевченко, Кличко, типу, да, ми знаємо, звідки, звідки ви, хлопці. Зараз нашу країну знають багато у всьому світі, знають навіть окремі, окремі міста. Ви розумієте, коли ми спілкуємось, коли я спілкуюся зі своїми європейськими друзями, партнерами чи там з, з усього світу, от зараз в тренувальному таборі до мене приїхав неймовірно велика людина, це Ленокс Льюіс. Він був там пару днів, він там дивився спаринг-партнери, і ми спілкувалися з ним. Він питав, як там в мене вдома діла, де моя родина. Він підтримує там мене, мою родину і каже, що давай, тримайся, воюй, боксіруй. Це, це надихає багатьох людей. Ми повинні робити так само, як і робимо. Як я публічно кажу, що я українець, я підтримую свою країну і багато років несу цей образ українця. І я так живу, це не є якийсь мій образ, який я хочу показати, щоб люди казали, диви, який він молодець. Мені взагалі не потрібно чути, який я молодець. Я і, зна, я і сам знаю, який я молодець. Кожен з нас повинен нести ту, той дух, ту силу, яку нам дали наші пращури. З дванадцятого року, там навіть вже ще раніше, я почав показувати культуру козацтва. Мене за це засуджували, хтось казав, що я якийсь неправильний, чи у мене якась смішна прическа. Друзі, мені взагалі нема ніякого діла до тих людей, які кажуть на мене одне чи інше. Саме головне, що про мене каже моя дружина, моя родина, мої близькі. Я є українець, я несу цю культуру і несу своє життя, і буду показувати надалі, і буду надалі робити все те, що е, мені надає силу. Е, Не знаю, я, здається, йому спробую пояснити, що це неправда. Покажу йому деякі аргументи, покажу, як це робиться, і, і доведу, як це робиться, і як використовують спортсменів. Ви знаєте, як би то не було прискорбно казати про це, але багато спортсменів, ну, трошки живуть в своєму світі, вони не до кінця е, знають якісь речі, чи, чи думають, що воно от, от так виглядає. Тобто, ну, спортсмени великого досягнення живуть в своєму вакуумі. Де деякі із спортсменів не, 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 не сильно образовані в плані там учоби, ще чогось. От у них є там спорт, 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 результат і все. Вони е, ограничені в якихось, в якихось діях. Ну, це, це просто правда, так і є. І, і коли кажуть, що, ще раз повторюю, що спорт не в політиці, я кажу, що це і є величезна політика, там, де використовують спортсменів, які не розуміють, що відбувається. А коли вони включають свою голову, то починають якось по-іншому дивитись на це, і, і знаєш, знаєте, як у них прозріння відбувається, і вони кажуть, блін, жив як в тумані. Ну, це реально правда, спортсменів частенько використовують, ну, і, і так є. Давайте реально дивитися на цей світ, а не якимось в окулярах рожевих чи в яких ще. Кожним українцям, які боронять мою країну, це хлопці, які служать в лавах Збройних сил України, всі силовики, які захищають мою країну на лінії фронту, жінками нашими надихаюсь, своєю дружиною надихаюсь, українцями, які, які борються, не які ниють, а які борються. Вірою своєю надихаюсь, тому що перед тим, як виходити на поєдинок, молюсь і кажу: Господі, дякую, що я тут і маю, маю цю можливість, що несу якусь місію, я не знаю, можливо, це е, моя така реальна, реальна місія моєї гри, е, яку, яку я живу.
Дякуємо надзвичайно. Ці оплески.